Вітаю, друзі! І сьогодні знову консервація. Сьогодні готуємо кетчуп з кабачків. Так, з кабачків. Доволі звучить так е, незвичайно, але так, він виходить густий і дуже гарний. Що для цього потрібно? Перше, кабачки вичищаємо серединки, ріжемо довільно, бо він перебиватися потім ще буде, тушкуватися і перебиватися блендером. Дивіться, якщо немає блендера, таке буває. Можливо перекрутити на м'ясорубку, але я не знаю, це все-таки буде неоднорідна маса. Тоді на якусь заправку цей кетчуп згодиться, допустим, там голубців чи ще чогось. Але щоб була однорідна маса, потрібен все ж таки блендер. Потім, це два кілограма, довільно я порізала. Цукіні, кабачок неважливо. Тут кабачок в мене і цукіні. Цибулька, пів кіло. Змолола я на блендері, практично цей кубиками виходить, але це швидко, тим паче, що в мене там цибулька дуже мілка. Часничок, по бажанню, хто любить. Я даю дві головочки, бо в мене геть він маленький в цьому році. Ну, звісно, цукор, сіль, оцет, томатна паста і спеції. Далі буду показувати. На перше, що нам треба, це заложити все. Я буду ось тушкувати така гусятниця, кабачок, цибульку. Зараз я це все висиплю. От, і зверху цукор і дві столових ложки солі. І лишаємо на до полугодинки. Ну, будете дивитися, коли воно пустить у вас сік. Висипала я цибульку, наверх цукор і сіль, дві отаких великих столових ложки з гіркою. Тепер це все я перемішаю і лишаю. Дивимося, що пустило сік. І потім будемо ставити на вогонь, тушкувати. Так, пройшло в мене півгодинки, бачите, скільки вже соку. Ставлю це, ставимо це все на вогонь і з закипання десь хвилин тридцять ми проварюємо це все. Я накрию кришкою, щоб швидше було, скоріше. Жарю свої улюблені кабачкові оладки і буду помішувати постійно. Ну, там, я не знаю, там сока багато, воно не пригорить, але треба, щоб вже ж воно проварилось, то треба постійно помішувати. Все, тридцять хвилин. Так, проварились кабачочки. У мене це було сорок п'ять хвилин, бо я трошки поленилася і не порізала мілким кубиком. Бачите, він такий, як стає прозорий кабачок. Якщо ви ріжете мілким кубиком, то це не більше півгодини займе.
І якщо там, ну, ви вирішили, ви нема блендера і робити на м'ясорубку. Все ж таки такий рецепт. У мене це сорок п'ять хвилин було, сорок п'ять чи п'ятдесят навіть, я не пам'ятаю. Тепер ми що робимо? Ми треба взбити погружним блендером. У мене такий з залізною насадкою, тому я можу гарячий. Якщо у вас пластикова насадка, ми чекаємо остивання трошечки. Чи вам, чи ви перебиваєте, у вас не погружний, а такий якийсь блендер, то тоді треба зачекати. Я переб'ю ще наразі. В общем, я це все переб'ю. Потім я перебитий добавляю часничок, томатну пасту, оцет і спеції, які ми любимо. Добавляйте, які ви любите. Для мене це завжди е, е, суміш різних перців. Я добавляю і коріандр мелений. Мені для овочів це найкраща спеція. А лаврушечку вже, отак я по одному листочку буду закладати по стерилізовані баночки, отак по одному листочечку, і заливати кетчуп. І ще в одного шефа я глянула, він каже, щоб листочок віддавав гарно свій аромат і смак, його можна так над вогнищем, ну от, у нас там плита горить, трошечки підпалити. Тоді дається сильний аромат. Спробую. Приступаю перебивати і додати все, і ставити на огонь. Все перебила, ставлю на вогонь. Звісно, що колір не такий червоний, як соуса, але головне смак. Що я дала? Коріандру велику таку ложку і суміш перців чайну ложку. От. Все сюди. Томатну пасту пів літра і оцет сто п'ятдесят мілілітрів. Все лишу я в описі. От. Проваримо від закипання. Мене не, не, він не остивав і одразу закипає п'ятнадцять хвилин. І розливаємо по баночкам. От. І все. І таке можна, якщо кришечки закручуються і нові кришечки, оці, як це називаються, які не закатуєш, а закручуєш. Тому що якщо декілька разів ти ними користуєшся і там поддівав ножем, і вона портиться, то повірте, мене було таке, що і взривали, і надувалися. Я тепер більш такого не роблю. От, якщо кришечка десь я бачу тако спорчена, я викидаю.
Бо таку консервацію можна хранити в кладовці, її не обов'язково в холод виносити. Все, проварю п'ятнадцять минут, розливаю по баночкам. От і все, закрила я соус. Вийшло п'ять баночок, шоста практично повна. Якщо б я робила такі баночки, ну, то було б точно шість, хоча б ще одну таку взяла. От, але нічого, я просто хочу варити макарончики з м'яском. І цей, до речі, більше я б це назвала овочевий соус до м'яса, можливо, я ж кажу, в голубці додати отак баночку, коли тушиш. Теж, якщо ось ви полюбляєте спагеті, макарончики з м'яском, то дуже добрий получається овочевий соус. Що мені не хватило? Цукор триста п'ятдесят грам нормально мені було, дві столових ложки, ну тут такі великі столові ложки з горкою солі, теж мені хватило. Мені не хватило трошки гостроти. І я додала ще перцю, мабуть, чайну ложку. Ну тут спеції я в кожному своєму відео кажу. Спеції завжди кожна людина робить за смаком. Так само цукор, сіль потім додаємо, пробуємо, бо в кожного різний смак. Так базово там є, а потім ще треба, якщо щось не вистачає, додати. Мені, я ж кажу, тільки не хватило перця. От, а так все, ось мої листочки тут опалені, лаврушечки. Все, овочевий соус, тако в лапках <laughs> кабачковий кетчуп, готовий. Всім смачного і до зустрічі!